Дуже почула цікаву сьогодні істину. Істину Слова Божого. Бо, виявляється, Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Хто такі смиренні люди? І йде навчитися смиренності. Ви знаєте, і нам пастирі показали, що смиренності можна навчитися тільки в церкві, де проповідується істина Слова Божого. І я маю смиритися під волю Божу, під руку Божу, під ведення пастирів, для того, щоб в моєму житті була благодать. Бо Бог смиренним дає благодать. А коли я буду гордитися і казати, най Бог робить все, що хоче, я собі буду робити, бо я така є, в мене такий характер, і вже все. Я буду грішити, там забіжу десь колись до церкви та й все. Це означає, Бог каже, це є лукавий і лінивий раб. Ми на цей світ прийшли для того, щоб виконали всі призначення Боже, волю Божу, стати учнями Ісуса Христа, для того, щоб далі проповідувалося Євангеліє, щоб ми були дітьми Божими.